В юності був спортсменом ще до, до армії, до війни в Афганістані. Був перший розряд з легкої атлетики. І потім е, періодично звертався, повертався до теми бігу.
п'ятдесятисемирічний пан Ігор згадує свою юність. Ще п'ять років назад він пробіг марафон на сорок два кілометри. Мріє це зробити знову, проте вже на протезах. Чоловік на війні втратив обидві кінцівки. Коли з побратимами виконував бойове завдання, машина, у якій він перебував, наїхала на протитанкові міни. Все, що пам'ятає сьогодні, це як він прокинувся на п'яту добу після поранення, коли його вже евакуйовували до Львова.
Дуже зрадів, що я живий. Е, дуже сумно було знати, що комбат загинув. Е, і ті операції по ампутації, в перший же день, коли приїхав у Львів, мене привезли одразу в операційну, і там була перша ампутація, друга нога ще залишалася, але потім з'ясувалося, що вона не функціональна і потрібна друга ампутація.
Ампутацію хірурги виконали після консультації з протезистом, який допоміг визначити найкращий для подальшого протезування рівень ампутації. З Ігорем почали працювати фахівці різного профілю, адже саме мультидисциплінарний підхід допомагає підібрати найкращу тактику лікування.
Пацієнта був дуже важкий перелом правого колінного суглоба, який також був малоперспективний, але вдалося зробити складну реконструктивну операцію, встановити пластини фіксуючі. І таким чином пацієнту була виконана ортопластична ампутація під протезування.
Шлях до одужання у чоловіка був важкий. Післяопераційний перебіг був ускладнений сепсисом, тобто поширенням інфекції на різні органи і системи. Проте лікарям вдалося його врятувати та стабілізувати стан. Нині його готують до протезування.
Ми працюємо вже майже три місяці. Він переніс у нас в лікарні дуже багато різних втручань. Почали ми з ним займатися ще в реанімації. Він абсолютно самостійно виконує всі побутові необхідні речі.
Спеціалістка додає, що Ігор дуже наполегливий пацієнт, має сильний характер, добре займається та швидко приходить до форми. Чоловік налаштований позитивно, адже його підтримує дружина та дві його доньки. Після того, як встане на ноги, каже, хоче повернутися до свого маленького бізнесу і, звичайно, втілити в життя ще одне велике бажання, досягти якого йому допомагають у реабілітаційному центрі «Незламні».
Я знаю, що в нього є мрія пробігти ще один марафон.
А у нас є протезист, який займається виготовленням спортивних протезів. І я думаю, що в майбутньому ми дійдемо до того, що бігати він все-таки зможе.
Зараз лікарі розглядають можливість встановлення найсучасніших протезів за новими технологіями. А поки у Ігоря важливе завдання – підготуватися до цього та повернутися до звичайного життя. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.